Помічник начальника Смілянського міськвідділу міліції по взаємодії з громадськістю та ЗМІ, капітан міліції Дубовенко Роман Олександрович. До чергової частини Смілянського міськвідділу міліції з повідомленням про вбивство звернулись жителі міста. Біля одного з місцевих барів на вулиці люди виявили тіло молодого чоловіка з ознаками насильницької смерті. Потерпілим виявився 33-річний місцевий житель, який в минулому мав судимість. Під час проведення огляду на тілі загиблого було виявлено також працівникам міліції ножове поранення в область грудей. Проведеними першочерговими слідчими діями було встановлено, що потерпілий разом із своїми знайомими відпочивав у цьому ж розважальному закладі, де в нього виник конфлікт з одним молодим чоловіком з іншої компанії. Даний конфлікт переріс в бійку, під час якої, можливо, потерпілий і отримав ножове поранення від свого суперника. Проведеними пошуковими заходами вдалося встановити, що до скоєння вбивства причетний 21-річний місцевий житель, який також в минулому був судимий. Через декілька годин після вбивства зловмисника було затримано за місцем проживання та доставлено до міськвідділу міліції. На даний час слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Триває досудове розслідування.